Hallo alle zusammen! In diesem Video geht es um die Deklination von Substantiven und Sie müssen unbedingt dieses Thema beherrschen, um Deutsch fließend sprechen zu können. Gott sei Dank, es gibt nur vier Deklinationen und wir werden mit Leichtigkeit dieses Thema in den Griff bekommen. Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо з вами говорити про типи відмінювання в німецькій мові. Ми дізнаємося, які закінчення будуть додаватись, які є виключення та все, що стосується цієї теми. В німецькій мові чотири відміни. Першою відміною, про яку ми будемо говорити, буде starke Deklination – сильна відміна. До цієї відміни відносять всі іменники середнього роду, окрім одного виключення – das Herz, а також більшість іменників чоловічого роду. Єдиною зміною, яка буде відбуватися в цій відміні, це є закінчення «с» у генітиві.
Отже, давайте за допомогою таблиці роздивимося з вами. Мені здається, що так буде зручніше і наглядніше. На табличці ви зараз бачите приклади чоловічого роду der Lehrer und der Platz та середнього роду das Fenster und das Kind. В усіх випадках ми бачимо зміни лише у генітиві, і закінчення може бути або «с», або «с», в залежності від того, на що закінчується сам іменник, його корінь.
Давайте розглянемо приклад. Die Werkzeuge des Vaters sind immer in der Garage in Ordnung. Ми бачимо з вами словосполучення die Werkzeuge des Vaters, тобто інструменти батька. Ми розуміємо, що слово батько знаходиться у генітиві, а слово der Vater якраз відноситься до сильної відміни. Тобто, окрім зміни артикля на des, ми додаємо ще закінчення s – des Vaters.
Давайте зараз подивимось ще на один приклад. Das Spielzeug des Kindes wurde im Kindergarten verloren. Іграшка дитини була загублена у дитячому садку. Іграшка чия? Ми розуміємо, що слово das Kind повинно стояти у генітиві, тому, окрім того, що у нас змінився артикль на des, також у слова Kind додався, додалось закінчення s. І давайте звернемо ще увагу на декілька нюансів. Якщо основа або корінь іменники закінчується на ось такі приголосні, ви зараз їх бачите на екрані, то у генітиві у нас буде закінчення саме S, зверніть на це увагу. Такі приклади der Krebs, das Haus, der Fluss, der Absatz, das Prozess, der Pilz. І ви бачите, що в генітиві у мене des Krebses, І також слово der Pilz змінюється des Pilzes. Це дуже важливий момент, але взагалі відчуття вже а, так, німецької мови буде вам підказувати. Я впевнена в цьому. Давайте роздивимось ще декілька моментів цікавих. В усіх словах на nis та деяких словах на is, as, us у генітиві s подвоюється. А, наприклад, das Erlebnis, des Erlebnisses, ось у нас подвоєння, das Ergebnis, так, результат, des Ergebnisses, der Kürbis, des Kürbisses і так далі. Тому також ви повинні обов'язково знати про це правило. На слух дуже важко це почути та зрозуміти, але на письмі, так, під час іспитів ви можете припуститися помилки. І ще один момент. Щоб уникнути трьох або більше приголосних, також з'являється ось ця помічниця голосна «е». Das Feld des Feldes. Ви розумієте, що des Felds не дуже зручно, тому і виникає ця голосна «е». Das Hemd des Hemdes, der Kampf des Kampfes, der Kopf des Kopfes.
Наступною відміною буде schwache Deklination – слабка відміна. Ще її називають N-Deklination. Чому саме так? Тому що в усіх відмінках, окрім номінативу, буде додаватись закінчення «n».
І як ви вже бачите на екрані, дійсно тут нюансів, виключень набагато більше, тому доведеться обов'язково це вивчити, записати, так, законспектувати для того, щоб це якось відклалося у голові. Отже, до цієї відміни відносяться в першу чергу іменники чоловічого роду, які закінчуються на «е» і позначають живі істоти. Це дуже важливий момент. Наприклад, der Erbe, der Junge, der Zeuge, der Sklave, der Knabe, der Genosse, der Gehilfe і всі інші слова ви зараз бачите на екрані, тому я раджу вам всі переглянути, перекласти, виписати для себе, це буде дуже корисно. Наступний пункт – це національності також чоловічого роду, які закінчуються на «е», der Pole, der Grieche, der Chinese, der Slowake. І останній пункт, який відноситься до цього моменту з закінченням «е», живі істоти – це тварини.
Der Affe, der Bulle, der Hase, der Löwe, der Rabe, der Falke. Звісно, цих слів набагато більше, але тут я зібрала хоча б деякі приклади, щоб вам було зручніше орієнтуватися. Наступним пунктом будуть іменники іншомовного походження, які мають на кінці е, певні суфікси. Ви також їх зараз бачите на екрані. Це ant, ent, at, et, ist, nom і інші. І приклади також тут не всі, але е, дуже часто деякі з них зустрічаються, наприклад, der Kandidat, der Student, der Patient, der Athlet, der Polizist, наприклад, der Komponist. Усі ці слова мають в собі ці суфікси. А також деякі інші слова іншомовного походження: der Architekt, der Bandit, der Chirurg, der Kamerad, der Kosmonaut, der Fotograf, der Astronaut, der Kadett, der Favorit. Також до слабкої відміни відносяться деякі неживі істоти чоловічого роду, тому їх потрібно окремо запам'ятовувати. Der Automat, der Brillant, der Diamant, der Komet, der Konsonant, der Paragraph, der Planet, der Satellit. І список певних виключень, які також потрібно вивчити. Der Bär, der Christ, der Fürst, der Graf, der Prinz, der Zar, der Held, der Herr, der Hirt, der Mensch, der Narr, der Tor, der Lump, der Schelm, der Bauer, der Rebel, der Titan. Що ж відбувається з, ці, з цими словами, які відносяться до слабкої відміни? В усіх цих словах, окрім номінативу, будуть додаватись закінчення «н».
Давайте розглянемо приклад. Die Eltern dieses Studenten wohnen auf dem Lande. Батьки цього студента живуть у сільській місцевості. Слово dieses Studenten стоїть у генітиві. Але чому там закінчення «n»? Давайте розбиратись. Der Student має суфікс «ent», який відносить цей іменник до слів іншомовного походження. Отже, це дає мені зрозуміти, що там буде закінчення «n» обов'язково.
Давайте подивимось ще на один приклад. Ich habe meinem Neffen ein Geschenk gekauft. Я купив своєму племіннику подарунок.
Der Neffe – племінник, відноситься до іменників чоловічого роду. Це жива істота, закінчення на «е», тому ми розуміємо, що це дійсно слабка відміна, і в датіві у нас буде закінчення «н». Meinem Neffen.
Наступним типом відмінювання буде weibliche Deklination, жіночий тип. І, як ви вже здогадались, до цього типу відносяться усі слова жіночого роду. І це найчарівніший тип відмінювання, так як ніяких змін в цих словах не будуть відбуватися. Лише артиклі будуть змінюватися, але я думаю, що ви і так знаєте, які зміни в них відбуваються.
Впевнитись в моїх словах ви зараз можете, продивляючись таблицю на екрані. Усі слова у нас тут жіночого роду, die Frau, die Tante, die Wand, але ніяких закінчень у нас не додається. Тому я і дуже люблю цей, цей тип е, відмінювання.
Також ми поговоримо з вами про змішаний тип відмінювання. Німецькою він буде звучати як gemischte Deklination. До цього типу відноситься слово das Herz, єдине слово середнього роду, а також список слів, який ви зараз бачите на екрані.
Як ми вже з вами вирішили, до цієї відміни відноситься слово das Herz і список слів, які також просто потрібно запам'ятати. Der Glaube, der Name, der Haufe, der Funke, der Wille, der Gedanke, der Buchstabe, der Same und der Fels. Зверніть увагу, що усі слова, які у нас були чоловічого роду у другому пункті, які зміни з ними відбуваються. В генітиві додається закінчення «ens», в дативі «en» і в акузативі також «en». Але слово das Herz виділилось і тут. В генітиві у нас також залишається таке ж закінчення «ens», і в дативі також «en», але в акузативі воно відсутнє.
Прикладом до цього типу відмінювання буде таке речення. Buchstabieren Sie den Namen und Vornamen. Скажіть по літерах ім'я та прізвище. Слово der Name відноситься до змішаного типу відмінювання, тому ми бачимо, що в акузативі буде додавати закінчення «n». Ми з вами на фінальному етапі, це Deklination der Substantivs in Plural, тобто відмінювання іменників у множині. В цьому типі відмінювання все буде також дуже легко, лише одна зміна у дативі буде додаватись закінчення «n».
Отже, зараз на таблиці ви можете дійсно побачити, що всі слова у нас тут у множині die Tage, die Städte, die Mädchen, die Parks.
І що ми спостерігаємо тут? Дійсно, якщо дивитись у датів, то у нас слово die Tage змінюється на den Tagen, die Städte змінюються на den Städten. Але якщо у вас іменники закінчуються на літеру N у множині, тобто з самого початку у вас є ця літера, то в датіві вже нічого додаватись не буде. І також зверніть увагу на ті випадки, якщо у вас слово закінчується, закінчується на S, як, наприклад, die Parks, те ж саме. Це буде дуже незручно вимовляти, тому літера N випадає у нас.
Давайте розберемо таке речення. Die Fenster in Häusern sind groß. Вікна у домівках великі. Ми бачимо, що слово Häuser знаходиться у датіві, тому що ми ставимо питання де, вікна знаходяться де у домах. І в датіві у множині дійсно з'являється закінчення «n», що і бачимо ми у реченні.
Давайте ще подивимось на один приклад. Wie kann man den Menschen noch helfen? Як можна ще допомогти людям? Die Menschen, люди у множині і так мають закінчення «n», тому тут в датіві ніяка ще додаткова літера у нас не додається.
Хочу запропонувати вам розібрати декілька прикладів з фільмів та серіалів.
Oh mein Gott, ich fühle mich wie Nicole Kidman in Moulin Rouge.
Hier liegt Ihnen ganz Paris zu Füßen.
Ми почули з вами таке речення Hier liegt Ihnen ganz Paris zu Füßen. Тобто перед вашими ногами лежить увесь Париж. Нас цікавить саме вираз zu Füßen, якби до ваших ніг. Слово die Füße, яке перекладається як ступні або ноги у множині, через те, що zu потребує датіву, буде приймати до себе закінчення «n», тому ми чуємо zu Füßen.
Das ist absurd.
Bis wir vom Gegenteil überzeugt wurden, werden wir die Identität des Informanten nicht preisgeben.
В наступному відео ми почули з вами таку фразу Wir werden die Identität des Informanten nicht preis. Ми не видамо особистість інформатора. Слово der Informant, інформатор, має на кінці суфікс «ant», що говорить про те, що слово відноситься до слів іншомовного походження, а отже до слабкої відміни. А в генітиві буде додавати закінчення «n».
Stellen wir Betten an all den atemberaubenden Plätzen dieser schönen Stadt auf, den Jardin de Luxembourg, dem Louvre und posten Fotos von echten Menschen, nicht nur Models.
В наступному прикладі давайте звернемо увагу на таку репліку. Und posten Fotos von echten Menschen, nicht nur Models. І будемо постити фотографії справжніх людей, не тільки моделей.
Отже, слово die Menschen – люди у множині. Це слово в своїй початковій формі вже має закінчення «n». В реченні нам потрібно поставити датів. Як ми знаємо з вами, в датіві взагалі в множині додається закінчення «n», але тут ще одна літера «n» не буде додаватись, тому що ви самі розумієте, що це зайве. Отже, у нас і залишається така ж форма von echten Menschen.
Das ist hier praktisch eine Kunstform. Es gibt sogar einen Namen dafür. Die nennen es Flaneur.
В останньому відео ми почули з вами таку репліку. Es gibt sogar einen Namen dafür. Для цього є навіть своя назва, ім'я. Як ми вже говорили, der Name являється виключенням і відноситься до а, змішаного типу відмінювання. Тому в цьому реченні в акузативі буде знов додавати закінчення «n». І давайте тепер зараз в кінці нашого уроку потренуємось трошки, зробимо п'ять речень, в яких нам потрібно вставити іменники в правильній формі, подумати, в якому відмінку вони стоять та яке закінчення вони потребують. І перше речення у нас таке. Der Aufsatz der Student, стоїть у дужках, ist ausgezeichnet geschrieben. Твір студента напис... був написаний на відмінно, чудово. Отже, der Aufsatz – твір студента, тобто твір чий? Це генітив. Ми визначилися з відмінком вже. Давайте тепер розберемося, до якого типу відмінювання відноситься слово der Student. Це слово чоловічого роду, має суфікс «ent», який відноситься до а, іншомовного походження. Отже, ми пригадуємо з вами, що це слабкий тип відмінювання, а у слабкому типі буде усюди закінчення «n», окрім номінативу. Тобто ми з вами отримуємо Der Aufsatz des Studenten ist ausgezeichnet geschrieben. Наступне. Der Arzt untersuchte der Kranke sorgfältig. Лікар обстежував хворого ретельно. Отже, ми з вами бачимо, що der Kranke стоїть тут в акузативі, бо обстежувати кого що – це перехідне дієслово. Der Kranke – це чоловічий рід, це жива істота чоловічого роду, закінчення «е». І це нам говорить, що це знов слабкий тип відмінювання. Отже, закінчення буде також «n». Der Arzt untersuchte den Kranken sorgfältig.
Наступне речення: Deine Übersetzung ist gut gemacht. Твій переклад тексту був зроблений добре. В цьому випадку у нас знов генітив, переклад тексту, тобто переклад чий. Слово текст чоловічого роду, але якщо передивлятись правило, які відносяться до слабкої відміни, слово текст нікуди не підійде. Тому воно відноситься до сильної відміни, а отже в генітиві буде закінчення «s». Deine Übersetzung des Textes ist gut gemacht. Четверте речення. Wo bist du? Ich bin noch in der Uni. Ich warte auf der Professor. Де ти? Я ще в університеті, я чекаю на професора. Warten auf Akkusativ. Це дієслово потрібно знати, керування цього дієслова. Отже, нам потрібен акузатив, слово професор чоловічого роду в німецькій мові. І воно також не відноситься не до змішаного типу е, відмінювання, не до слабкої відміни, а саме до сильної. Тому в цьому випадку в акузативі в чоловічому роді слабкої відміни ніяких змін відбуватись не буде. У нас так і залишається слово професор, лише змінюється артикль den Professor. І останнє речення. Er hat einen starken Wille. Der Wille, воля, в нього сильна воля. Слово der Wille, якщо ви були уважні, зустрічалося нам у змішаному типі відмінювання. А отже, в акузативі, бо це слово стоїть в акузативі, haben потребує завжди акузативу, буде закінчення n. Er hat einen starken Willen.
Я бажаю успіхів вам у вивченні німецької мови. Tschüss, viel Glück!